Сьогодні поговоримо про одну з найдивніших таємниць американського життя, чому в публічних туалетах у С Ш А двері не закриваються нормально. І дізнаємося також, як правильно з'ясувати, чи в туалетній кабінці хтось є. У нас в Україні двері в громадських туалетах зазвичай щільно зачиняються, є засув, усе як годиться. А в американських туалетах усе інакше. Двері часто не зачиняються щільно, і не тому, що поламані, а тому, що так передбачено. І це не дефект, це така особливість. Більше того, між дверима і стінкою зазвичай є щілина, така, що видно не раз пів обличчя. Ця щілина має навіть назву Stall Gap. Stall означає кабінку в туалеті, а gap – щілину. Отже, Stall Gap – це стандартна частина туалетної кабінки в С Ш А. Чому ж так зроблено? Тут причин кілька. Перше – безпека. Якщо людині стало зле, то начебто через щілинку можна побачити і вчасно допомогти. Ну а по-друге, контроль. Якщо хтось там намагається зробити щось підозріле чи незаконне, то це вже буде видно. Американці вже звикли до цього. Ті, хто чекає в черзі, намагаються не дивитися в ті щілини, хоча повністю уникнути цього складно. Але ті, хто сидить усередині, уникають зорового контакту, дехто навіть тримає собі сумку чи куртку так, щоб прикрити ту щілину. Звісно, для тих, хто народився в С С С Р і бачив туалети без перегородок, це не надто шокує, але молодим людям доводиться звикати. Ще один важливий момент. Як запитати, чи вільна кабінка? Це може бути справді важливо, адже коли всі двері зачинені, а в кабінці може нікого й не бути. Пригадую випадок, коли наш турист зайшов до торгового центру в Чикаго. Захотів в туалет. Заходить, дивиться, всі кабінки зачинені. Думає, треба запитати. Згадав англійське слово, яке десь колись чув, стукає у двері і питає: "Окупант, окупант?" А от раптом із кабінки чутно: "Який я тобі окупант, я з Коломиї". Бо й справді наших у Чикаго чимало. Але так краще не питати. Як правильно запитати англійською? Краще сказати occupied, запитати occupied, зайнято, occupied. Або is someone in there, is someone in there, чи є хтось всередині. Можна ще так. Is the stall taken? Чи ця кабінка зайнята? Is the stall taken? До речі, якщо ви вже всередині, а хтось стукає, то можна просто відповісти. Occupied, occupied – це найпоширеніший варіант, тобто зайнято. І головне, не кажіть "окупант", бо ще справді охорону викличуть. А можна також сказати так. Someone is in here, someone is in here. От, тобто тут хтось є. Або так, just a minute, just a minute. Тільки на хвилинку, якщо хочете дати зрозуміти, що скоро вийдете. Це допоможе уникнути непорозумінь і збереже вашу приватність навіть із цими дивними щілинами. А щоб знати ще більше про дивні, смішні, справжні речі з американського життя, підписуйтеся на наш канал і діліться з друзями, бо культура – це не лише музеї, але й туалети.